Доброго ранку, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми будемо з вами навчатися поширювати речення словами за поданими питаннями. Тож сьогодні, любі діти, хочу я вам побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати, а щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і старання. Тож, почнемо! Діти, давайте порівняємо тексти. Перший. Прийшла весна, повернулись птахи, світить сонце, розцвіли квіти. І прочитаємо другий текст. Прийшла рання весна, повернулись перелітні птахи, світить яскраве сонце, розцвіли перші весняні квіти. З якого тексту ми отримали більше інформації? Так, саме з другого тексту, тому що в другому тексті, у кожному реченні у нас є більше слів, і ми дізнаємося з вами більше інформації. А перший текст має мало слів. Відповідно, ми дізнались мало інформації з цього тексту. Розглянемо зв'язок слів у реченні. Головне слово «весна» відповідає на питання «що?». Весна. Весна що зробила? Прийшла. Це було наше перше маленьке речення. Поглянемо, як ми його з вами збільшили. Тобто, яке слово ще додали? Що весна? Весна що зробила? Прийшла. Весна яка? Рання. Речення в другому тексті, воно стало більше, воно поширене. Ми додали в нього іще слово. Ми це зробили завдяки питанню, адже установити зв'язок слів у реченні нам допомагають питання. Ми з вами пам'ятаємо, що всі слова у реченні пов'язані між собою за змістом. Установити цей зв'язок нам допомагають питання. Сьогодні за допомогою питань ми будемо поширювати наші речення, робити їх більшими, щоб можна було дізнатися більше інформації. Розгорніть свій зошит, запишіть сьогоднішнє число. На наступному рядочку з великої літери такі склади. За, аза, заз, ає, єц, Єць. Перевірте, будь ласка, написане. З наступного рядочку з великої літери через кому два склади. Єць. За. Яке слово утворимо? Так, заєць. Молодці. Складіть речення з цим словом. У мене вийшло таке речення. Заєць – полохлива тварина. Полохлива, діти, це ляклива. Лякається будь-якого шурхоту. Яке це речення у мене? Розповідне, неокличне. Ви можете записати розповідне окличне, або питальне, або спонукальне. Ми вже знаємо з вами всі види речень. Розгорніть, будь ласка, свій підручник, сторіночка 117, вправа 25. Прочитай речення. Спостерігай, як вони поширюються іншими словами. Зазнач, якими ще словами можна поширити речення. Запиши утворене поширене речення. У нас з вами є маленьке речення. Діти читають. Давайте спробуємо його поширити і поставити питання. Вони допоможуть нам поширити ці речення. Діти читають. Діти читають що? Журнал, наприклад, або книжку. Завдяки питанню «що» ми дізналися, що саме читають діти, і наше речення стало більшим. Діти читають журнал. Який журнал? Діти читають який журнал? Дитячий журнал. Діти читають дитячий журнал. Ми ще більше інформації отримали. Діти читають дитячий журнал який? Пізнайко. Тепер ми знаємо, що діти не просто читають, а що вони читають журнал, що це журнал дитячий і що назву він має Пізнайко. А спробуємо з вами іще поширити. Ми поширювали слова всередині, в кінці речення, а тепер спробуємо поширити початок. Які діти? Розумні, так, які розумні діти читають дитячий журнал «Пізнайко». Або, можливо, можна було б сказати, допитливі діти читають дитячий журнал «Пізнайко». Запишіть, будь ласка, останнє речення, яке ми з вами поширили. Розумні діти читають дитячий журнал «Пізнайко». Перевірте записане.
Встаньте і трішки відпочиньте, зробіть рухливі вправи. Наступна вправа 26. Прочитай правила, як планувати свій день, щоб добре навчатись, гарно відпочивати і досягти успіху. Поширюйте речення словами з довідки. На твоєму робочому столі завжди має бути розклад уроків і чого? І чого ще? Поглянемо в довідку, у нас є такі слова. Важливі, відпочинок, обов'язково, гуртків. На твоєму робочому столі завжди має бути розклад уроків і гуртків. Так. Він підкаже тобі, які завдання потрібно зробити насамперед, а ще куди і коли треба встигнути. Які завдання? Важливі, так. Він підкаже тобі, які важливі завдання потрібно зробити насамперед, а ще куди і коли треба встигнути. Візьми блокнот для того, щоб записувати справи, які потрібно як? Відпочинок чи обов'язково? Обов'язково зробити. Так. Окремі нотатки зроби для своїх улюблених справ і планів. На що? І планів яких? На відпочинок. Ми з вами поширили наш текст, кожне речення. До речі, діти, допоможе вам планувати свій день такий записничок, який має назву блокнот. Блокнот – це зошит, іноді з відрівними аркушами. Він може бути маленьким, як ваша долонька, а може бути, як і книжечка. Він призначений для нотування різних подій, адрес, номерів телефонів. Туди ви можете записувати розклад наших уроків, дзвінків, гуртків, які ви відвідуєте, і справи, які вам потрібно зробити, найважливіші і ті, які можна зробити пізніше. Це допоможе вам планувати свій день, добре навчатись, гарно відпочивати і досягати успіхів. Пограємо в гру сходинки. Софійка намалювала. Спробуємо поширити це речення. Софійка намалювала що? Софійка намалювала букет. Софійка намалювала букет який? Софійка намалювала красивий букет. Софійка намалювала чим? Фарбами. Софійка намалювала фарбами красивий букет. А спробуємо іще зробити одну сходинку. Софійка намалювала фарбами красивий букет для кого?
Для мами. Софійка намалювала фарбами красивий букет для мами. Подивіться, яке повне на інформацію останнє речення. Ми знаємо, хто, що зробив, чим він це зробив, що саме намалював, яким був цей малюнок, для кого зробила це Софійка. А в першому реченні ми тільки знаємо, що Софійка намалювала. Що, чим, кому, ми цього не знаємо. Останнє речення, воно поширене словами, містить в собі більше інформації. Утвори 4 поширених речення від даного. Запиши їх у зошит. На прикладі вправи сходинки, в яку ми з вами грали, спробуйте самостійно утворити іще 4 речення до речення, яке у нас уже є. Зайчик пострибав. Утворіть іще 4 поширених речення. Кожного разу додавайте в речення одне нове слово. Допоможуть вам у цьому питання, адже саме вони допомагають установити зв'язок слів у реченні. Запишіть ці 4 речення у свій зошит. Обери свій настрій в кінці уроку. Старався, у мене все вийшло. Старався, але були помилки. Наступного разу спробую краще. Дякую за роботу. До нових зустрічей!